У меня ноль на счету! Ноль!
Якщо ти тільки починаєш свій фінансовий шлях у Steam, але ти хочеш дійти до першого ножа або просто взнати, як заробляти у Counter-Strike, тоді це відео для тебе. Одразу скажу чесно, швидких грошей тут нема. Конкретно це відео в більшості для новачків і для лоу-банків. Є способи, які реально поможуть на початку розкрутитись з нуля, і я покажу, як покращити цей процес. Перед тим, як почати, давай одразу розставимо реальність. Якщо ти думаєш, що з кейса випаде ножик, закинеш на рулетку або інший сайт, за тиждень заробиш на ніж, то можеш закривати відео. Якщо ж ти готовий працювати, чекати, накопичувати і грати вдовгу, знаючи, які зараз трейдлоки в Steam, тоді поїхали. Перший спосіб давно тобі відомий – фарм тижневого дропу у самій грі. І не спіши виключати це відео. Тут ми розбираємо фундамент, як розкрутитись з нуля. Я знаю, що ти та твої кенти 7 Б вже давно фармлять кейсики, нуль питань. Але що, якщо це можна робити ефективніше? Дропи. Це база, не якийсь суттєвий профіт. Кейси не відкриваєш, тільки продаєш. Зберігати кейси, чекати піків ціни. Зазвичай це вівторок ввечері. Тижневий дроп – це не спосіб швидко заробити, але точно спосіб іксанутись на старті. Дропи – це твій фундамент, на якому будується все інше, особливо якщо ти стартуєш з нуля. Як покращити цей процес? Фарми кейси з пару акаунтів. Якщо ти активно граєш, то спокійно можеш відфармити 5-6 акаунтів за тиждень без допоміжного софту. Попроси у друзів акаунт, які зараз не грають, і домовся з ними про оренду, щоб не купляти акаунти. Також не забувай за Armory, якщо певні фінанси на акаунтах вже присутні. Armory в правильних руках – це можливість вас заробляти складний процент за свою гру, особливо якщо фармиш тижневий дроп. Головне, дій строго по стратегії, виключивши лутку. Фарми стікери, які близькі до зникнення з гри, або інше, що має хороший ROI. Та зливай їх, коли з'явиться табличка на них про зникнення з гри. Дій проти ринку. Або ж, якщо ти дуже активно фармиш зірочки, можеш спробувати себе в колекціях. Але врахуй, що для потрібного прибуткового результату необхідно буде відфармити багато зірочок. В ідеалі Це колекції, які будуть наступними в ротації, так ти збільшиш свій профіт за короткий час. Другий спосіб покращити свій старт – це Steam картки, про які ви, можливо, навіть не задумувались, лежать у вас в інвентарях. Їх ми можемо продати і получити додаткові фінанси на старт. Також обов'язково провірте, можливо, у вас завалялись ігри, у які ви ніколи не грали, і з них можуть випасти додаткові карточки. Це можна зробити, тикнувши в своєму профілі Steam на свій рівень і провірити, скільки карток можна ще вибити. Як вибивати карточки без запуску ігор на своєму ПК та як получати ігри з карточками безплатно і платно, розкажу у наступному відео, тому підписуйтесь, щоб це не пропустити. Третій спосіб – це перепродаж сувенірних брелоків на торговій площадці. Діло в тому, що зараз проходив мажор в Будапешті, і там з сувенірних наборів падатимуть брелоки з моментами. Більшість людей недооцінює це і відкривають сувенірні набори заради зброї всередині, часто продаючи круті моменти за копійки, які можна продати в десятки раз дорожче. Ви можете знайти їх на торговій площадці, купити, перепродати зразу після трейдлоку або ж відчепити, якщо у вас є відчеплювач брілків, який випадає у щотижневому дропі. Саме цей варіант не має лімітів для відпрацювання зараз, і на ньому можна сколотити вже свій перший ніж. А дякуючи першим двом способам, у нас вже є фінанси для перепродажу брелоків. Спосіб 4. Жебракування. Не соромся жебракування, якщо ти тільки розпочинаєш свій шлях, у цьому нічого такого нема. Деколи копійки тобі дадуть нереальний буст у цьому процесі, як б це не звучало. Головне, не просіть у людей ніж або інші круті скіни. Попросіть карточки. Більшість людей їх дійсно недооцінюють і можуть віддати їх вам безплатно. Все залежить від тебе і тільки тебе. Скільки ти часу будеш готовий на це приділяти, і наскільки у тебе хватить мотивації, дисципліни та бажання, чи ти просто відкриєш черговий кейс в надії, що випаде ніж. Вибір за тобою. А я в свій час спробую тобі з цим допомогти, записуючи відео про все, що ти сьогодні почув, і більше. Тому гайда підписуйся на цей YouTube канал та на мій телеграм-канал, посилання на який є у описі. Там завжди актуальні новини, які можуть допомогти тобі заробити у ту ж секунду, поки інші думають. Там я ділюсь думками по ринку під час обновлень, публікую новини, які впливають на ринок, та і просто помагаю новачкам. Успіхів, друже!